Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні оглянемо твердосплавний машинний мітчик М8 з кроком 0,75 від турецького виробника торгової марки AGIR. Як зрозуміло з назви, цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах ЧПУ. Поставляється наш мітчик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування HRC58 разом з покриттям TiSiN вказує на здатність цього твердосплавного інструменту обробляти матеріали групи ПМКС за класифікацією ISO 513, тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержавіючу сталь, чавун, а також жароміцну сталь. Покриття алюміній нітрит титану, яке використовується для ріжучого інструменту, термостійке та зносостійке, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мітчиком нарізають праву різьбу М8 з кроком 0,75 із стандартного ряду ISO DIN 13 або ж DSTU чи ГОСТ 16093 у підготовлених наскрізних чи глухих отворах діаметром 7,25 мм. Довжина робочої частини мітчика 14 мм, а загальна 90 мм. Діаметр хвостовика 6 мм. Квадрат хвостовика 4,9 мм. Для відведення стружки на ньому прорізані шліфовані три канавки. Цей та інші твердосплавні мітчики AGIR ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ocean.biz.ua. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас та підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними даними. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.